Всім привіт! Сьогодні 11 жовтня і ми прийшли на покинуту пасіку пролити сім'ї біпіном. Ну, це скоботокс. І я свою пасіку вже закінчив проливати і то, що лишився раствор звичайний, прийшли зразу пролиємо тут пасіку. Так. Покажу заодно. Ну, покажу дві сім'ї, покажу цю і українському вулику, щоб ви не затягати відео, а щоб подивитися, які тут сім'ї. Кому буде цікаво, може подивитися. Це вже останній раз. Це ми зараз проливаємо і все, більше ми до них не будемо дивитися. Так. Що тут маємо? Гнізда не буду витягати, бо димар там забрали до хати і немає чим. Димаря немає, то зараз, якщо ми почнемо відкривати це, тут бджоли всі будуть на голові, так що покажу так згори. Тут зараз вони сидять 3, 6, 7. Ну, тут 8 вуличка трошки є. Так, ось тако проливаємо. Там в коментарях написали, що баклажку легше проливати. Я підтримую однозначно, баклажку це, ну, набагато легше, ніж росинку. Росинка таке. Ось так. І все, і до цих можна сказати, що вже іменно вже покинуту пасіку я вже, ну, десь аж через місяць думаю, що вже буду приходити. Це вже коли будуть клуби ну, зібрані. Буду ще так продивлюся, де що до чого, і вже все. Так. Рамки, ну тут немає де так ставити. То рамки я на покинуті пасіки зберігаю з цієї сторони. Ось так. Суш, все зберігається отак. Бо тут вулики почти всі йдуть двохсімейні, але лише по одній сім'ї йдуть у вуликах. З одної сторони йде сім'я, а з другої сторони я ставлю ці рамки. Так, нажми, Діма, на паузу. Так, і покажу сім'ю ще в українському вулику, як будемо проливати.
Так, в цьому році я вже кормушки я не забирав і ці. Бо потім ранньою весною, опять же, щоб не було такого, щоб там ми прийшли, а то далі все позастроїли. Я потім ці кормушки заберу і поставлю сушнину, потім тут заб'ю весною, щоб, ну, якщо там не десь буде, не вийде десь прийти, щоб можна, ну, щоб сім'я розвивалася собі далі. А не так, як було в цьому році. Хто не бачив, може подивитися, там відео на каналі є. Що тут було, це все було застроєно сотами. Так, Дім, покажи цю сім'ю. Сім'я трошки агресивна. Тут є 6 рамочок українських. Якщо, допустимо, тут український вулик, тут проливати потрібно май плотніше вулички. Не так по-бистрому, треба май трохи проливати, бо все-таки рамочка тут де вниз, ну, довга. І тут треба, щоб аж, ну, пролити так май нормально. Ось тако. Ну, полоски, опять же, полоски. Можна забрати полоски. Ну, я не забирав полоски у себе і тут теж не забирав. Ну, бо це все час. Зараз ці полоски тако позабирати, це дуже багато часу. Так що, так, полоски поставимо з цієї сторони. А мені легше їх вже, я вже так не один рік, легше їх забрати вже весною, коли робити перші там вже ревізії на корма, туди і забрати ці полоски. Так, все. Так, це сюди. Ну і утеплювач теж. Ну, утеплювач тут так і він цілу зиму буде сидіти. Тут нема нікого з цієї сторони. Утеплювач так і цілу зиму буде сидіти. Все. Пасіку. Пасіку. Фу, бля. Люті бджоли. Пасіку пролили. Дві вкусило, одна в шию вкусила, одна чуть у ніс не вкусила. Так. Ну, що ще можна сказати? Сезон пролетів, як завжди, дуже швидко. Для пасічника саме веселий, це саме весела пора — це початок сезону, а саме сумна — це вже закінчення сезону. Зараз вже бджоли запечатаються в зиму і там вже переходить робити вже більш в столярку, починає робити рамки, готуватися вже до наступного сезону. Все підготовляти, вулики, рамки, заставні і все так. І так рік з року так все йде собі кругом. Так, все, кому сподобалось відео, Палець догори. Якому щось буде цікаво, можете запитати щось в коментарях. Все, всім пока.